Добренького дня ще раз. Прийшла подивитися своїх підопічних. Дивіться, як вони себе почувають. Включила гірлянди, які предназначені для ялинки. Зараз покажу якої. Але зараз не дуже хочеться мені її на дворі чіплять. У мене ще є три чи чотири гірлянди. Дивіться. Оця ялиночка, там внизу друга, он виглядає, бачите? І там з правої сторони в кутку ще одна є. А й думаю, тако зроблю. Часом прийду, включу, подивлюся. Сан-Антоніо оце. Оце в мене кожний, як не підписаний, то стоїть, бачите, як називається. Це брунсвік. Один брунсвік росте в землі, один тут, а один, який я вкорінила, зараз ми до нього підійдемо. Це Вайт Марсель. Вайт Марсель. От. Це що в мене? Апшерон, Сарі Апшерон. Це далмацький. А це Рандіно, яке я вкоренила, ви гляньте, на яке воно. Зайчик сидить під ним, ялиночка стоїть. Це свічка. Це в мене що тут таке? Блу Гігант. Це в мене далмацький другий, бачите, який вже. Не підрізала ще нічого. Муазоньєр від пана Константина. Так, це в мене що? Браун Турки. Він пана Романа, це в мене подарунок. А це, он, дивіться, брунсвік. Це повітряна відводка, яку я зробила. Гляньте, яка вона вже гарненька. Так, це Тауро. Це у мене фіолет. Теж який здоровий виріс. Це у мене Блу Гігант. Це в мене неаполітанський, це в мене Чикаго Харді. Чикаго Харді. І оцей Тауро я купляла е, в одного чоловіка. Блек Місія. Ред Ізраїль. Отакі у мене стоять тут. Це тут стоїть поки дев'ятнадцять штук, а два ще в теплиці треба принести. Я кожен день їх збираюся, збираюся. Вон тут місце для одного. От. І отут, бачите, між двома місце для другого. Дивіться, скільки понасипала від мишей. Це спеціально, щоб мені не їли. Хай їдять свою їду, якщо прилізуть сюди, щоб мені не чіпали інжирів. Тут між, між інжирами теж понасипала на картонки, ззаді понасипала.
От, я їх поливаю періодично. Зараз не треба, отако приходжу, пробую, значить висохли, значить треба підлити. Я їх днів три назад поливала. О, бачите, всі вони, всі вони, отако пробую. Ой, земелька ще навіть не хочу пальці пхати туди, бо вона ще мокра. І таке трошки такої красоти для інжирів, щоб їм веселіше тут жилося. Це мій хлів. Я побілила, чистенько зробила дезінфекцію. От, підлога в мене, в мене тут гаряча холодна вода, в мене тут каналізація, в мене тут у цьому ж приміщенні літня кухня, хлів розділений, бачите, на дві частини, перегородка. Якби я, оце брудер стоїть, закрила, якби я щось хотіла тут ще тримати, тут, будь ласка, Надя, тримай. Бачите, тут одне відділення, тут друге, тут в мене були свині в'єтнамські. Тут дві свиноматки. І тут теж в цьому відділенні було три свиноматки. <laughs> Вирощувала малесеньких пацючків. А, які хороші були, слухайте. Вон, бачите, оставила клітки. Але не знаю. Зараз холодно, то нічого не хочеться. Отакі у мене інжирчики на зберігання. Дай Бог перезимують, весною підуть в теплицю, а потім, як вже трошечки вони, вони трошечки візьмуть розгін, так як то кажуть інжироводи, розігнать треба в теплиці. Гляньте, куди земля висипається через ті дирки, що я поробила. Бачите, всюди дирочки, всюди добре. Це не земля висипається, це корінчики пролазять. О, бачите? Дуже в зручному місці я їх поробила, ці е, отвори для коріння. Бачите, о, от вам. А стояли б вони зараз десь у землі. Бачите, о. Дуже-дуже, прямо дуже зручно. Не вище, не нижче. Отак. Гляньте, бачите, які корінці. Всюди. Оцей посаджений не в такий горшок, а такий, що внизу дирки. Я його потім весною або на двір, або, або у таке відро пересажу. Всі відра двадцятилітрові, дуже зручно. От, носить зручно, хоч були всякі критики, гляньте, забрала і понесла. Легенько, це воно полите, то трошки тягше. Кожний, кожний абсолютно, о, взяла і понесла. І так само великі. О, бачите, взяла і понесла.
А мене вчили. Аж так вчили, що я за, за як це сказати, у бан поставила їх від тих наук. Типа я вже така, що вже взагалі нічого не понімаю. Що ж тут понімати? Тут і так понятно, що треба не десь не знаю куди, а от щоб було зручно носити. І то всюди так само, бачите? О, це мені тут неудобно з цієї сторони підійшло. Ну, всюди, абсолютно, гляньте. Взяла і понесла. Ні, не так. Треба так, як кажуть ворони. <laughs> І в бані зараз нема. <laughs> Отако. Це сорт. Господи, як це називається? А, он же ж пише. Сан-Антоніо. Бачите, як зручненько. Ну, всі так само. Дуже добре. Отаке, добренько. То я сортів не таких накупляла, критикувала та сама людина. То ручки не так повернула, то те не так зробила. Ну, гляньте, чим погано? Чим погано? Аж зло, слухайте, бере. Бачите, оцього теж я пересажу, це я недавно отримала від пана Кузьменко, але я його пересажу потім в велике відро. От, тому що, кажу, з відрами дуже добре. Потім я їх на дворі поставлю, вже після теплиці, отако закопаю, і хай буде комбінований метод вирощування. Отаке. Добренько, на цьому все. Іду виключати гірлянди <laughs> і загружати вам відео. Бачите, які гарні. Кажеться, здається, недавно такими окупляла. Слухайте, як вони ростуть гарно. Що то значить, в кого я купувала, люди, які відносяться до цього діла з душею і по-правильному. Оце, дивіться, брунсвік, отут я робила повітряну відводку, бачите? О, відрізала. Таке виключаю. Дивіться, опа. І закінчилось. Зараз туше там піду. Я хотіла ще таких повісити декілька, а думаю, хватить. Бачите, який в нас час наступив, що не можна, не можна. Ой, і все. І все. Всюди, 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 бачите, щоб миші не посміли. О, всюди, ой, що я показую? Всюди понасипала, щоб вони тут не посміли мені і нос тикать. Тут трошечки їх немає, тому що я ставила, заносила ці свої всі відра, на них ще було листя, може пам'ятаєте, хто дивиться. Потім я приїхала з Іспанії, все листя впало, я його звідти позгрібала сюди і змила. І через що треба трошечки тако розмести оце от. Але тут його стільки насипано. І тут, Бачите, всюди. Тому що я десь в якомусь відео дивилась, бачите, що миші можуть гризти. То я зробила їм. Ще треба купити отаке з клеєм, знаєте, і положити декілька штук. Там одну, там одну, по пару штучок так от положити. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Вирощуємо інжири. Це ж така смакота, слухайте. Чекаю, чекаю, ще один саджанець. Поки один. <laughs> Як я, слухайте, ще трошечки продовжу. Як я надивилась відео, то ці, що в відрах, це ж не обов'язково, як я вже розраховувала, що їх ставить, ну, два метри один від одного. Їх можна густіше, а значить, це що? Можна більше саджанців посадити. <laughs> Добренько, пока-пока. Всього вам найкращого. Трошки шуточок. Зараз без шуток жить, то теж тяжко.